Доброго ранку! Дітки, давайте з вами привітаємось. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Я всміхаюсь діточкам, зичу їм добра.
Зараз я вас запрошую на наше нове заняття. А про що саме будемо говорити, ви дізнаєтесь трохи згодом. А зараз подивіться, хто ж до нас в гості завітав, як ви думаєте? Так, маленька україночка. Як ви здогадалися, що вона україночка? Бо на ній національний наш український одяг, правильно. На нашій великій планеті живе багато народів, і кожен народ має своє неповторне індивідуальне обличчя, як в духовній культурі, так і в побуті. Ця індивідуальність знайшла своє відображення і в традиційному народному одязі, який формувався протягом багатьох століть. Україна достатньо велика країна, тому український народний костюм відрізняється багатством регіональних різновидів. Тобто в кожному місті або селі могли бути свої візерунки, предмети одягу та навіть кольори одягу. Зараз ми з вами докладніше про це і поговоримо. Діти, спробуйте назвати разом зі мною, а що ж носили дівчата та жінки на Україні? Який традиційний одяг та взуття? Звичайно, це вишиванка або вишита сорочка, спідниця, фартух, який носили поверх спідниці. На ноги взували чоботи, на шию вдягали гарне намисто, а на голову, якщо жінка була незаміжня, тоді віночок, а якщо заміжня, то вже хустку вдягала. А що ж носили парубки та чоловіки? Так, сорочку, шаровари. На ноги вдягали чоботи. Шаровари підпоясували поясом, який мав теж свої особливості, а на голову вдягали шапки. Подивіться уважно на картинки. Перед вами традиційний український костюм з різних регіонів України. Один з Галичини, а інший з Буковини. Які ж вони різні! Різна кольорова гама, фасон, прикраси різні. Але це все теж традиційний український одяг.
Зараз перед вами саме запорізький костюм. Жінки на Запоріжжі носили сорочки, які мали прямі вставки, дуже широкі низи рукавів, збирались на нитку. Іноді до них пришивали вузькі чохли, манжети. Рукави, вставки, іноді поділ прикрашали вишивкою білим по білому. Спідниця, яку носили на Запоріжжі, називалася плахта. Плахти були яскраво червоного кольору з білим візерунком. Попередниці запони, так називалися фартухи, були двох видів – з грудинкою або на паску в поясі. Перший здебільшого правив за робочий одяг, а другий був святковим. Фартухи та паску робили з білого полотна і обов'язково прикрашали вишивкою. Безрукавки поверх сорочок називалися каритки. Вони, як правило, були однокольорові, прикрашені смугами контрастного кольору, зазвичай робилися з фабричної тканини. На голові носили складену в кілька разів хустку, яку зав'язували таким чином, щоб було видно тім'я. Взували легкі невисокі черевики на застібках. А чоловіки носили сорочки, які були прямі, широкі, зі стоячим коміром. Розріз пазухи був по центру або збоку. Вишивали пазушний розріз. Штани носили широкі, з вибитого полотна зеленого кольору. Пасок був плетений або звитий, червоного або синього кольору з китицями. В українському костюмі пояс називали паском, а верхній одяг мав назву гуня. Це одяг, який не мав рукавів, закріплявся на шиї застібками або шнурками. Також чоловіки носили високі циліндричні шапки з овчини та взували чоботи витяжки з вузькими халявками до колін. Який же різний був одяг, але що ж його об'єднувало? Перш за все, це вишиті сорочки. Незалежно від регіону, жіночі вишиті сорочки щедро оздоблювалися вишивкою, але вони були різного кольору та різного фасону. Поверх сорочки вдягали спідниці, бо раніше жінки не носили штани. Лише спідниці. Спідниці були двох видів. Це запаска. Запаска – це шмат тканини, що вдягали поверх сорочки. Разом із подолом сорочки запаска закривала ноги аж до кісток. Кінці запасок прикрашали китицями чи помпонами. Запаски були типовим одягом жінок західних регіонів.
Ще один з різновидів спідниць – це плахта. Плахту носили в Запоріжжі та у східних регіонів як повсякденний одяг, а в західних регіонів як святковий. Плахта – це два полотнища, зшиті до половини разом. Плахту перегинали через пояс таким чином, щоб шита частина обгортала стан, а нешиті крила звисали з боків. Плахти, запаски та інше вбрання зазвичай підперезувалися крайкою, тканим або плетеним поясом. Ми з вами говорили, що на Запоріжжі жінки вдягали поверх сорочки киритки. Це один з різновидів безрукавки, яка ще називається керсетка. Вона виготовлялася з фабричної тканини та декорувалася вишивкою або аплікацією. Цей елемент одягу був типовим для лівобережжя. Подивіться, які ж вони гарні! А це вже кептар, теж безрукавка, але дуже теплий. Його виготовляли з хутром усередину, прикрашали його різноманітними шнурами, аплікацією, вишивкою. У різних частинах Західної України він мав різні назви, але типовим є те, що він завжди був дуже рясно прикрашений. І найтеплішою частиною одягу як у жінок, так і у чоловіків складав кожух. Це зимовий одяг із овечого хутра. Гуцульський різновид кожуха має назву гуня. А зараз я вам пропоную переглянути відео виготовлення гуні. Цей одяг дуже теплий, бо виготовляється з натуральної овечої шерсті. Але скільки ж роботи потрібно докласти, щоб виготовити його? Спочатку стрижену овечу шерсть розчісують на окремі пасма, потім за допомогою спеціального пристрою змотують шерсть в нитки. І тільки після цього на ткацькому станку починають ткати саме полотно для майбутньої гуни. Це дуже кропітка та важка робота, але таким чином виготовляли не лише гуну. Раніше на таких ткацьких станках виготовляли весь одяг, бо тоді не було швейних фабрик, і одяг виготовляли вдома. Але як таки гарно виглядає гуна, як на чоловіках, так і на жінках. Малята, ви всі, напевно, чули, що на території України носили шаровари, але не лише шаровари носили. Чоловіки ще носили і вузькі сукняні штани, які називалися гачі. У деяких західних регіонах вони червоні. Вони шилися із білого або сірого полотна.
Гачі носили чоловіки Західної України, а чоловіки Східної та Центральної України носили шаровари. Діти, ви всі добре знаєте, що штани чоловіки оперезували поясом, паском. Але чи завжди він був однаковий? Чоловіки Карпат носили шкіряні пояси, череси. Черес був зшитий уздовж із двох складених разом ременів таким чином, що мав усередині порожнину для грошей. Малята, з якого б регіону не походив одяг, він завжди був лише з натуральних матеріалів. Сорочки виготовляли з натуральної бавовни, льону або конопляних полотен. Саме тому в них ніколи не було спекотно, навіть найгарячіше літо. А теплий одяг міг бути з шерсті, хутра або шкіри. Малята, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Що вам сподобалось найбільше? А наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!